Добрий день, шановні батьки та наші любі малята. Я пропоную вам сьогодні розім'яти наші пальчики із ось такою чудовою шишкою. Тож приготуйте свої рученята і ось таку шишку. Шишку я люблю катати, міцно пальцями стискати. Нікому її не дам. Покручу я шишку сам, підкину вгору і спіймаю. Шишка по руці гуляє. По одній, по іншій. Ось такий масаж в нас вийшов. Дітки, давайте повторимо ще раз. Шишку я люблю катати, міцно пальцями стискати. Нікому її не дам. Покручу я шишку сам, підкину вгору і спіймаю. Шишка по руці гуляє. По одній, по іншій. Ось такий масаж в нас вийшов. Малята, дякую вам за увагу!